Доброго всім дня! Я не знаю, чи щось ви відчуваєте, коли потрапляєте в різні середовища в своєму житті. Ось сьогодні навколо мене <clears throat> цей ліс. І декілька відчуттів, які я сьогодні відчуваю, знаходжусь тут. Ну, по-перше, що навколо мене дуже багато різних рослин. І всі вони різні. По-друге, те, що вони розміщені не по якомусь плану, не хтось їх тут, можливо, не садив. Можливо, вони якось тут опинилися, як кажуть, саме по собі, але ми розуміємо, що саме по собі вони тут не з'явилися, а є декілька факторів, які дали змогу їм тут прорости. Ну, по-перше, це вітер, який, можливо, коли заніс ці сімена. По-друге, це люди, які переміщувалися і тут оселялися. І вони також думали, щоб тут було красиво. По-третє, це дощ, який проходив і змочував цю землю. По-третє, це, або я не знаю, четверте чи п'яте, це сонце, яке світило і гріло. І все те, що ми зараз бачимо, воно нас приваблює. Але який висновок ми можемо з цього зробити для себе? Що багато в світі чого коїться від нас незалежно. Але в нас є одна можливість вибрати нашу присутність. Чи тут залишитись, чи кудись переїхати або перейти в інше місце. І про що це говорить? Що вибір у нас більший, чим в цих рослин, які тут ростуть. Вони залежать від цієї землі, і якщо їх вирвати з цієї землі і знову не помістити в таке середовище, вони просто загинуть. Людина ж має більше можливостей. Ми можемо піти від це, ми можемо переїхати, і ми можемо змінити місце нашого перебування. І це все залежить від, перше, нашої інформації, яку ми маємо. По-друге, це залежить від того, Що ми всередині себе маємо і до чого в нас є схильність. Тобто, тобто, якщо ми любимо природу, то ми будемо шукати місце, де навколо нас буде багато квітів, дерев. Якщо ми любимо свободу, то ми, мабуть, будемо вибирати ось таку поляну, щоб у нас багато було навколо місця і щоб ми могли, як кажуть, вирішити, що ми далі будемо робити. Чи будемо будувати будинок тут, чи будемо просто відпочивати, чи будемо чим займатися іншим. Але це все маємо від того, що Бог нас створив, і ми подібні Йому. Тобто, коли ми відкриваємо Біблію і читаємо, ми бачимо, що Він подивився на землю, вона яка була пуста, і ось Він почав творити. І тому від того, наскільки ми маємо здібності, щоб щось будувати, ми це зробимо. І колись пройдуть покоління, люди будуть нам дякувати. Якщо в нас цих здібностей немає, то що ми? Більш всього ми руйнуємо, бо нам щось не подобається. Тому я сьогодні закликаю, коли ви попадаєте в цей ліс, дивіться, як ви себе поводите. І все те, що ви робите, воно буде збудовуючим, чи воно буде тим, що ми засмічуємо, що ми залишаємо після себе слід, про який люди скажуть. Добре або зле. Хай вас Бог благословить в цьому дні, всього вам найкращого, Божих благословінь.